Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо риболовлю на саму бажану рибу всіх спінінгістів. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас в кадрі побувають знову залікові щуки. Я зроблю все можливе, щоб у нас це вийшло. Зараз ми вже знаходимося на знайомій нам водоймі, на якій ми були вже декілька разів. Щука є, але не в великій кількості. Максимум вдавалося спіймати мені дві щуки за риболовлю. Таке траплялося вже декілька разів. Майже кожна риболовля вдавалося діставати дві щуки. Не скажу, що тут її багато, але поїхати з двома рибами — це цілком реально. Саме такий тип водойм мені подобається, тому що ти не приїжджаєш на роздачу, а тобі потрібно попотіти, попідбирати приманки, проводки, щоб спіймати цих декілька риб. Саме така риболовля є цікава для мене і, думаю, для вас також. Тому я вам бажаю приємного перегляду. Давайте розпочинати нашу риболовлю і вижимати максимум. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ми будемо розпочинати.
Я щука. Пацани на березі, не хочу сильно махати. Зараз відійдемо і покажу вам. Ну що, друзі, перша риба є. Потрібно робити все тихо, тоді буде все добре. Менше людей знають, це краще. Зробили ми два закиди вліво під берег, переставив я камеру, зробив два закиди вправо під берег. На кожній своїй риболовлі я ділюся з вами досвідом і говорю, що берег завжди був і буде перспективною точкою. Навіть якщо там немає якоїсь гілячки в воді, сам берег буде укриттям для риби. Берег, він ж не є рівним, є якісь в нього виямки, і в березі риба буде завжди. Тому на кожній своїй точці я розпочинаю завжди з берега. І зараз у нас, чекай, це бай. І зараз у нас, дивіться, яка гарна щучка літає, влітає в березі на рака. Рак три дюйма, і ось такий приємний екземплярчик завітав до нас. Зараз ми її відпустимо і продовжимо рибалку. Зараз ми заліземо в кущі, де ніхто не буде бачити, і пустимо рибу. Щучка десь у нас кіло чотириста, десь така. Думаю, нас ніхто не бачить. Відпускаємо щукенцію. Давай. Будемо продовжувати риболовлю. Перші чотири закиди і є результат. Перші чотири правильні закиди, правильне місце, правильною приманкою, з правильною проводкою і є результат.
Перший закид зробив попід дерево, другий за деревом закинув, і десь на рівні дерева вона десь вийшла кормитися і взяла. А зараз ми можемо вже про те місце забути, переходити на середню дистанцію, опиратися там. Рак дуже цікава приманка, вона дуже часто працює, особливо коли в водоймі є багато раків, вона непогано себе показує, але потрібно знати коли і як її кинути. Тому слідкуйте за каналом і ви будете в курсі. Наша друга точка, будемо спускатися на дерево, подивимося, чи цього разу зубата скривається між гілками і очікує нашу приманку. Є. Ух ти! Знову рак. Друзі, знову рак. Але вже інший рак, але сама суть. Ух ти! Ох, яка гарна, давай. Запаркована. Це трішечки більше. Зараз будемо показувати. Ну що, друзі, дивіться, яка кайфова щучка нас завітала. Це вже екземпляр посолідніше, десь кіло сімсот має бути. Знову працює трьохдюймовий рак, легенька подача. Наробив джиголівки двограмові, легенького рачка. І граємо, задаємо гру, імітацію рака, і щука відзивається. Зараз будемо відпускати і продовжувати риболовлю. Аж не віриться. Дуже крутий початок нашої риболовлі. Буде дьорати зараз. Дві постановки і дві класні щуки в кадрі. Така непогана качалочка цього разу.
Ми вже прибули до нашої третьої постановки. Хто слідкує за каналом, пам'ятає, що тут в мене відбулося відразу дві покльовки щуки. Одна була ось так лівіше кладки, а інша правіше кладки. Два хороших удара і ноль риб на березі. Ця точка взагалі мені не дала ще жодної риби. Тому сьогодні, я думаю, що є дуже великий шанс, що звідси можна буде спіймати щуку. Перед цим е, три виїзди, здається. Тут контакту не було. Видно, риби тут не було в цих краях. Минулий раз вже було дві тут. І зараз чергова спроба. Попробуємо кинути рака. Є. Є, взяла, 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 взяла. На рака знову. Рак і плюс секретна приманка. Я просто в захваті сьогоднішньої рибалки. Ти вийшла з підсака. Опа. Друзі, це просто неймовірно. Фух, три точки, три щуки. Дивіться, що спрацювало у нас. Зараз вам покажу рак плюс мохнатка. <laughs> І знову приємна щука. І знову це залікова щука. Ви розумієте, три постановки і три залікових щуки в нас. Дивіться. Класна риба знову до нас завітала. Тут вона в мене била два рази, тут вона добилася. Просто клас. Три постановки, три красиві щучки. Підростай і клюй ще.
Ось дивіться, яка краса. Знаєте, що саме цікаве сьогодні? Я спіймав три щуки на всі три різних раки. Тобто головна фішка в нашому випадку це рак. Лише потрібно їх змінювати і все. Мій учень минулих дві рибалки першого разу отримав зріз на рака, а минулий виїзд, ви бачили відео, він відпускав щуку, він взяв її на ось такого рака також. Тобто рак працює в даній водоймі. Але цього мало, потрібно ще підібрати того рака і зробити правильну проводку. Створити вигляд, як то це пливе справжній рак. І все буде. Клас. Щучка взагалі взяла ось тут у нас під берегом. Ось, ось оте дерево дальнє, то місце, де я тільки що зняв щуку. Я перейшов по березі ось двадцять метрів і ось під ніг виманив її. А фішка цієї мохнатки, коли вона падає на дно, вона розстеляється. Тобто обов'язково з е, ловлю на цю мохнатку рекомендую ложити вам приманку на дно, саме тоді вона буде працювати. Це перша є фішка, а інша фішка те, що вона сповільнює рух приманки до дна. Коли ви, наприклад, ставите грамиків п'ять грузик і вам потрібно далеко закинути, використовуючи мохнатку, ваш монтаж буде не таким паляним для щуки, і він уповільнить цю гру, яка, в принципі, є найважливішим показником для ловлі щуки. Це саме ця повільність, плавне падіння, це те, що потрібно для неї. За рахунок цієї мохнатки можна зробити це повільне падіння і збільшити грузик вашої приманки. В даному випадку у мене зараз стоїть п'ять грам, і вона не побоялася, спокійно взяла, і в нас все вийшло. Підходимо ми до чергової постановки. Шанси вже невеликі зняти щуку, але ми спробуємо. Якщо відбудеться ще одне клювання, четверте, четвертої постановки, це буде просто щось нереальне. Почнемо з великого рака і будемо гратися з розміром і кольором та моделлю цієї приманки.
Оце ж вона шарахнула, друзі. Має бути гарна щука. На поролоночку профмонтажик. Йо-майо. Оце подача. Це має бути трофей. Під самим берегом подача, йо-моє. Що ж ти в березі тут робиш? Мамка в березі. Це капець. За жабрану кришку. Як це так вийшло? Є. Просто, друзі, подивіться, яка красунечка на поролоночку влетіла. Поролон профмонтаж працює. Дивіться, ось спінінг. Просто кайфова щука. Зробили ми декілька кадрів і тепер час відпускати приємну рибу на волю. Це вже друга залікова щука в цій водоймі. Взяла на поролонку. Навіть не знаю, що вам сказати, це просто якийсь топ. Чотири точки, чотири постановки, чотири щуки плюс трофей. Я просто шокований. Сьогодні все складається так, як я цього хочу, і в нас все виходить. А це підписка і лайк на канал. Ми продовжимо далі. Ще порибальку, порибальку. Ну да, хай буде порибальку. Порибальку ще часик два і поїду додому, тому що тут вже, в принципі, свою місію я на сьогодні виконав, але, можливо, ще когось піймаю. Так, у нас нова постановочка. Тут ми ще ні разу не рибалили, так як постійно на цій точці сидять люди. Сьогодні тут також сиділи люди, на живця спіймали одну щучку. Зараз я спробую на п'ятій постановці спіймати рибку. Заряджений в мене мадваг стоїть. І попробуємо активною приманкою зі старту зняти рибу. Якщо нічого не буде, будемо міняти. На цій точці я не рибалив, вам повторюсь, тому шанси спіймати тут є. В основному всі кидають тут блешню. Якщо попиратися силіконом, то я думаю, одну рибку можна буде нам спіймати.
І тоді наша риболовля на сто відсотків зайде. З кожної точки ми візьмемо рибу. Це буде сильно. Ще одна покльовочка у нас. Окуньочок завітав в кадр. П'ята постановка і п'ята рибка. Мадваг кайтеч і такий окуньок. Надо?
Гарно. Якби таки пару штук.
Будеш чистити?
Якби таки пару штук.
То злов, зловиш пару штук та й забереш. Дивіться, як круто, просто голе дерево і висить одне яблучко. Доля така з'їсти його, дивіться, ще яке гарне. <laughs> Клас. Під'їхали до мене люди, не будемо їм заважати, нехай ловлять. У нас звільнило ще одне місце. І це буде наша крайня шоста постановочка. Зараз ми тут спробуємо дожати рибу. Якщо в нас все вийде, я вже сьогодні повторювався, це просто щось нереальне відбувається, якщо з кожної точки нам вдасться дістати рибу. На минулій точці довго не впирався, буквально декілька закидів, взяв окуня, приїхало троє людей. Я відразу заснявся. Зараз ми ще пробуємо тут, і на цьому у нас буде фініш. Окуньочок. Окуньочок і є на шостій точці. Я в захваті. Я просто в захваті. Сьогодні прекрасніша в нас рибалочка. Easy Shiner три дюйма, ой. І окуньочок. Це просто кайф. Шість рибин, шість постановок.
Що тут сказати? Тут просто лайк і підписка на канал Golden Fish. І я бажаю всім, хто це зробить, такої ж рибалки, як сьогодні в мене. Ну що ж, друзі, будемо ми з вами прощатися. Сьогодні всі зірки зійшлись в нашу користь. На кожній з точок нам вдалося піймати рибу. На кожній з точок нам вдалося підібрати правильну приманку і зрозуміти, в яких слоях сьогодні стоїть риба. Вона стояла сантиметрів п'ятдесят над дном, вся риба була зловлена не з дна, а в товщі води і на силікон. Трофейну рибу ми спіймали на поролон. Якимось чином вона засіла за кришку, але перед цим вона вдарила так сильно. По-перше, вона відбила в мене хвоста на поролонці, а по-друге, це була дуже сильна подача. Вона десь влетіла, певно, хвоста відкусила. Я цей момент відчуваю, підсікаю і заганяю її сюди, <laughs> сюди приманку. Але це точно була покльовка, на відео все видно. Трофейна щука спокусилась на поролонку. Що цікаво, е- неподалік від того місця, в один із перших моїх виїздів сюди на поролон, в мене там був також зріз хвоста. І, до речі, це був точно такого ж самого кольору поролон. Тому поролончик також працює і в коробці у вас має бути. Я вам всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім вам зустрічі на каналі Golden Fish.